Добрий день, шановні глядачі із Сарати, Саратської територіальної громади. От, мені розказали, що тут, от бачите, це елеватор, це район переїзду, трошки там от, заєць поскакав. Що тут по-хижацьки вирубується ліс. Сказали таку історію, що вони бачили, як тут ЗІЛ і солдати нагло рубали ліс і говорили, що це якоби для пенсіонерів по вказівці, я так поняв, голови. Я так поняв, голови. Саме цікаво, що я бачив ЗІЛ, як їхав в цю сторону із солдатами. І це вже було під зиму, і я думав, що в минулому році, я ще й подумав, куди це вони їдуть, вже холодно, може, яку кукурузу збирати. От, і запам'ятав я той ЗІЛ так більш-менш, самосвал. От, і я прийшов сюди, де мені сказали приблизно, де вони їздили, вибирали. Ну, тут розбой, звісно, дивіться, тут вирубане, тут повний розбой. Оце, панове пенсіонери, вам цікаво, завезли звідси ліс. Дивіться, які велетенські пеньки. Які велетенські пеньки. Це нищать народне майно, розумієте? Ці тварі, які сидять там в поліції, там, чи в мусарні, якщо точніше, в Білому домі, це не люди, це звірі, це злодії, які нищать народне майно, ваше, наше, моє. Дивіться. Шановні пенсіонери, кому з вас привезли ліс даровий, чи який там від територіальної громади? Кому з вас дають гуманітарну допомогу, яку отримують і Татарбунари, і Белгород? Свіже, геть. Оце свіже абсолютно, бачите, біле. От куди дивиться саратська поліція? Я вам говорю куди. Бо тут розказують люди. Саратська поліція, яка там поліція? Саратська мусарня дивиться в карман злодіям. Ці, що крадуть, вони швидко біжуть і туди відстягують. Ще недавно тут були такі дуби по пів метра, величезні дуби. Зараз я пройшов тут от великий шматок, я бачу всього три дуба. Їх тут було раніше 103. О, дивіться, пеньки. Бачите?
Ця кончена голова скоро все продасть. Ви розумієте, все продасть. Саме цікаво, хто керує екологією. Екологією керує Чиклікчі, от Георгій. От що йому не вистачає? Що він. Скільки йому треба? От уже хто не наївся, то вже Чиклікчі. Голодний такий, чи що? Бачите? Називається повний звіздець. Зелені дуби. Херачать ті тварі. Справжні господарники. Оце робота справжнього господарника Жорі Чиклічі і його той банди. Аби вкрасти. Я от дивуюся, як ці люди родилися і як їх мама виродила. Дивіться, тут суцільні пеньки. Все винищено, все, все. У цьому місці все тут. Десятки величезних дубів. Бачите, от де-не-де залишились. Це три залишили, а 33 украли. Це ці покидьки украли. Бачите, які пеньки. Отам сидить банда, я вам скажу, в Білому домі, панове саратці, яких ви вибираєте. Ви не вибрали ні одного порядного чоловіка. От. Бо тут зі мною чи з вами нема ні одного. Всі вони тільки щоб украсти. Бачите, от листя почорніли. Це вони були зелені. Цей дуб був, стояв зелений, дивіться. Його зрізали зеленим, живим. Кошмар. Кошмар. Оце робота цієї свиноти. Наш Край, що там ще? На справжні господарники. Хто там ще? Це уроди, я вам скажу, панове. Це все сміття, що зараз заходить в Білий дом, то уроди. Он, абсолютно свіже. Це взагалі, може, місяць назад зрізали. І кончена саратська мусарня, кончена саратська мусарня не чує і не бачить. Коли це дерево падає, то здригується земля. Як це можна не чути? Еті тварі получають по 50, по 60 тисяч, що сидять в мусорці. І нічого не бачать. Всі ці вишкребки їздять на мерседесах, БМВ, гроші мають, а робити не хочуть. Вам не здається, що їм давним-давно на фронт пора, цим сукотам із саратської поліції? Еті, то виродки, вони гірше сепаратистів. Якщо ті сепаратисти і орки, ті напали на Україну відкрито, То ці сидять в тилу і сують ніж в спину. Це і ця партія «Наш край», якою керує сепаратист і любитель Росії. І довіряй ділам там Гриневецького, який голосував за Росію, за Севастополь російський. От. Ну і менти, мусора ці погані, прокурори, дивіться, блядь. От. Де саратський прокурор? Де саратська поліція? Де пан Чиклічі? Який ти пан? Злодій Чиклічі. Твоя ж комісія екологічна. Чому ти тут не сидиш? Чому ти не ловиш злодіїв? Я скажу, чому ти не ловиш. Тому що ти злодій. Ти кінчений злодій. Оце все гидло губить, дивіться, Сарату. Тут страшне ходить. Я вам скажу, як я сюди попав. Мене люди попросили: сходіть, подивіться. Я тут взагалі не був 30 років, як мінімум. О, тут був ліс. Ну, дивіться по дубам, який тут був ліс. Уже його тут немає. От за 2 роки його тут випиляли. Пиляли 2 роки, говорить, сильно. От я бачу цей, поза той, той і поза той, очевидно. Ну, якраз коли прийшла до роботи оця криса, її криса-апарат. Ну от суки, блядь, більше в мене нічого не. Это не люди, это звіринець. Ця свиня кінчена, ненаситна. Ужас. Мені говорить, голова по ночам по стадіону бігає. Хоч би сюди прибігла раз, то й побачила. Що вона там бігає? Шашлики не може утрясти, чи купюри. Ну, я вам скажу, страшне. Це не господарство Саратське ОТГ, а дерьмо, кусок говна. Ну, особливо його руководство. Це тут керують покидьки. Я вам сразу скажу, ніхто з них робити не буде. Вони вміють тільки красти. Знаєте, той рождённый красти, робити не може. А ті, що зараз, вони рождені тільки красти і брехати, брехати і красти.